Виконуємо номер двісті дев'яносто п'ять із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять шість крапка п'ятнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Укажіть, скількома способами можна назвати трикутник з вершинами в точках М, Н і К. Запишіть усі ці назви. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок. Трикутник у нас з вершинами у точках М, Н, К. І тепер запишемо назви. Перша трикутник М Н К. Далі трикутник Н К М, трикутник К М Н. І тепер проти годинникової стрілки. Трикутник М К Н, трикутник К Н М і трикутник Н М К. Номер двісті дев'яносто п'ять із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять шість крапка п'ятнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.